Про події, які вже позаду, про важливе в регіоні та про те, що у всіх на слуху у випуску часу місцевих новин. Вітаю вас! Протистояння продовжується. Суботній день у столиці запам'ятається двома майданами. Один ми величаємо як Євромайдан, що триває вже понад двадцять діб. Інший у народі отримав назву «Антимайдан», масштабність якого планується на вихідні дні, де людей із бюджетних установ під керівництвом представників партії регіонів масово відправляють до Києва. Неділя війде в історію як День гідності, День єднання. Про те, що ми з вами вже пережили, коротко у випуску новин. Після маршу мільйонів у столиці, в столиці в неділю наступний тиждень розпочався із протистояння. Велика кількість правоохоронних органів намагалися силовим методом витіснити мирних мітингувальників із Майдану Незалежності, із ка ем де а, із будинку профспілок та інших організованих пунктів барикад. Страхом та болем українці щоразу чекали новин із столиці, що врешті-решт обривала терпіння людей, які одразу ж вирушали на головний майдан. Недовго терпіла і Дрогобичина. Про максимальну мобілізацію заявили міста Дрогобич та Трускавець, звідки урочисто та з молитвами сотні людей відправлялися на Київ кожного дня. Приступили до дій і на місцях. Після подій, які мали місце у ніч з десятого на одинадцяте грудня у Києві, дрогобицькі активісти вирішили вдатися до нових методів висловлення свого невдоволення діями влади. одинадцятого грудня люди прокинулися від кличу церковних дзвонів. О дев'ятій ранку зібрали віче на площі Ринок, де узгоджували наступні дії. Відтак колона обурених дрогобичан попрямувала до офісу партії регіонів, аби там висловити своє невдоволення діями влади та закликати до саморозпуску партії у місті.
Так як у нас в Дрогобичі є е, офіс партії регіонів, е, це партія, яка відповідає фактично за ту всю ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Ми е, пішли е, біля готелю «Тустань», де знаходиться їхній офіс, е, і влаштували там пікет. Ну, чесно, ми не очікували, що пікет вийде настільки багатолюдний. Ну, це, судячи з усього, це, мабуть, десь людей під сімсот зібралося. Під офісом партії регіонів ми поставили свої вимоги. Це розпустити цей осередок партії регіонів в Дрогобичі і е, також засвідчити е, свої євроінтеграційні прагнення, так само, як і вся громада Дрогобича і більша, більшість громади України.
Так як прямим представником в Дрогобичі влади президента це є райдержадміністрація, також голова райдержадміністрації. Тому нашим завданням було провести пікет райдержадміністрації. Думаю, з цим завданням ми впоралися. Ми поставили тут біля приміщення райдержадміністрації конкретні вимоги. Ну, ми нічого антизаконного не робимо, ми робимо все в рамках закону. Ми подали повідомлення в міську раду, так як все і має бути. Тому нам боятися немає чого.
Нагадаємо, що один із депутатів таки покинув лави партії регіонів через останні події в країні.
От минулого понеділка Степан Федак приніс заяву про те, що він виходить не тільки з фракції партії регіонів, але й з рядів партії також регіонів. Це, я перепрошую, я не озвучив, <clears throat> я думав це зробити на сесії, але раз це питання зачепили сьогодні, значить я вам озвучу. Федак зробив такий поступок. Він вийшов з партії регіонів. За іншого депутата я не буду нічого говорити, бо такої заяви ще немає.
Наступним кроком було пікетування Дрогобицької райдержадміністрації. Студенти Дрогобича разом із старшими людьми багатотисячною колоною прийшли під райдержадміністрацію, де відбулося віче на підтримку Євромайдану у Києві. Учасники віча закликали керівництво Дрогобицької райдержадміністрації не виконувати злочинних наказів центральних органів влади, засудити дії Беркуту, заявити про підтримку євроінтеграційних прагнень України. Віче вигуками «Слава» і гучними оплесками нагородили киян та гостей міста, які минулої ночі врятували Євромайдан. Ніхто із керівництва райдержадміністрації до мітингарів не вийшов, а також відмовилися від жодних коментарів нашим журналістам. В той же день у Дрогобичі на вимогу студентського віча відбулася сесія міської ради, яка обговорила питання про політичну ситуацію в Україні. Міська рада вирішила вимагати негайної відставки президента України Віктора Януковича, Кабінету міністрів України, дострокового припинення повноважень Верховної Ради України та проведення позачергових виборів народних депутатів України, формування уряду національного порятунку. Депутати підтримали резолюцію міського віча про необхідність мобілізації національно свідомих громадян до Києва для протистояння владному режимові. Це рішення на черговому вічі зачитав Тарас Метик.
Що наш Майдан з нинішнього дня на загал переноситься в місто Київ. Ми будемо проводити всі свої дії скоординовано для того, щоб підтримати Київ і на загал, панове, отримати ту перемогу, якої всі ми чекаємо. Слава Україні!
дванадцятого грудня в Дрогобичі студенти пікетували міжрайонну прокуратуру та Державтоінспекцію. Збиралися студенти біля пам'ятника Тарасові Шевченку після короткого віча, на якому прозвучала інформація про ситуацію на Євромайдані у Києві. Студенти із державними прапорами України та прапорами Європейського Союзу колоною направилися вулицею Тараса Шевченка до міжрайонної прокуратури. Під стінами прокуратури студенти закликали правоохоронців не виконувати злочинних наказів і не чинити репресій щодо учасників Євромайдану, ставати на бік народу. До пікетувальників ніхто не виходив. Відтак молодь колоною попрямувала вулицями міста до Державтоінспекції, що на вулиці Трускавецькій. Під будинком Державтоінспекції студенти скандували «Зелене світло на Київ» та «ДАІ з народом».
Коли відбувалися ті всі події нічні, вчорашні нічні події у Києві, е, вирушило кілька автобусів попередньо, і вони, е, по суті, мали би приїхати в п'ятій ранку до Києва, але завдяки якимось певним таким е, незрозумілим діям працівників ДАІ вони були змушені стояти десь до трьох годин, е, до трьох годин за Дрогобичем. Тобто вони спішили на допомогу киянам, які стояли на Майдані і всім, всій Україні, але, на жаль, вони е, приїхали набагато пізніше, ніж це розраховували. Тому ми дуже б хотіли, щоб такого більше не повторювалося.
До молоді вийшли автоінспектори і запевнили, що саме так вони працюють, як від них вимагає молоді, працюватимуть так надалі. За акцією протягом усього маршруту спостерігали вісім міліціонерів. Рух транспорту не перекривали. Водії автомобілів звуковими та світловими сигналами вітали молодь. Поки в Україні проводяться круглі столи із гострими розмовами, дванадцятого грудня Європарламент проголосував про затвердження спеціальної резолюції під назвою «Наслідки Вільнюського саміту та майбутнє Східного партнерства», зокрема, що стосується України, на сесії Європарламенту у Страсбурзі. Європарламент висловився за якнайшвидше підписання угоди про асоціацію із Україною за умови виконання всіх вимог. Також він схиляє інституції та держави Євросоюзу до угоди про безвізовий режим із Україною. Також у резолюції наголошується, у демократичному суспільстві можуть бути проведені нові вибори, коли необхідно оновити народну законність. Європарламент, розгорнувши прапор України, висловив свою солідарність із Євромайданом, який не здається більше як двадцять днів поспіль. Нагадаємо, практично увесь чоловічий склад колективу телеканалу «Алсету» та «Твого радіо» із Віктором Возняком надалі залишаються у столиці. Кожної ночі вони долучаються до чергування на барикадах, відстоюючи прагнення мільйонів українців на краще життя, також захищаючи наші права. У нелегких умовах серця їх зігріває бажання до перемоги, що об'єднує усіх людей, які побували на Євромайдані.
Знову без зарплати. Ще з вересня робітники комбінату міського господарства, зокрема двірники, не бачать своїх законно та заслужено зароблених заробітних плат. Виною цьому казначейство, яке знову блокує кошти. Ситуацію, що склалася на понеділковій нараді, прокоментував перший заступник міського голови Олександр Коростельов.
У нас надзвичайно складна ситуація по комбінату міського господарства. На минулому тижні я мав зустріч з багатьма двірниками, яким ще за вересень місяць не виплачена заробітна плата. Люди в відчаї, люди мають справедливі до нас претензії. Чим вони винуваті? Вони працюють, а заробітна плата не виплачується. Ну, дійсно, вже декілька тижнів кошти за вересень знаходяться в казначействі. І от, власне, заробітна плата конкретно двірників сто тридцять шість тисяч, вже другий тиждень в казначействі і не проходить.
Методи боротьби щодо даної проблематичної грошової заборгованості не названі. Скільки часу двірникам чекати на виплати заробітної плати, теж невідомо. Та фактом залишається те, що для двірників така ситуація не є новинкою. Нагадаємо, у Дрогобичі ще з весни двірникам затримують виплату зарплати на два-три місяці. Міський голова Олексій Радзієвський неодноразово заявляв, що бере питання виплати зарплати робітникам, які дбають про чистоту міста, під особистий контроль. Та поки все залишається незмінним. Про миті мистецтва далі говоримо у випуску новин. першого грудня у Львівському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Юрія Дрогобича відбулася прем'єра музичної комедії Григорія Квітки-Основ'яненко «Шельменко-Денщик». Дана п'єса вже була поставлена на базі театру, та цього разу вона постала перед глядачами у новій сучасній версії для того, аби зацікавити якомога більшу аудиторію серед населення.
Вистава дуже музична, це ем, такий яскравий проект, який буде цікавити не тільки е, прихильників е, української класики, а також і молодь, яка може приходити і дивитись е, цю виставу.
У виставі дуже багато музичних номерів. Зокрема, музичне оформлення забезпечує оркестр, диригент якого заслужений діяч мистецтв України Микола Михаць. Яскраві костюми Юлії Гнатенко, вражаючі постановки балетмейстера Сергія Дмитрієва та гра акторів – все це перетворюється у яскраве веселе дійство на сцені театру. Сама вистава запальна та енергійна. Найголовніше, що враження від неї світле та тепле. Що ще може дарувати такий стан, як не поєднання гумору із молодістю та коханням?
Глядачі Дрогобича тепло і щиро приймали оплесками постановчу групу і, зокрема, і режисера Влада Сорокіна. Та дякували за надзвичайну атмосферу та за чудові миті перебуття у театрі, які розфарбували зимову буденність. Те, що театральними подіями цікавляться дрогобичани, показала також прем'єра вистави «Щоденник божевільного» у стінах студентського театру «Альтер». Втілили її у життя спільна робота акторів Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича та театру «Альтер». Більшість аудиторії склала молодь, яка зробила свій вибір щодо проведення вільного часу на користь мистецтва. Такий експеримент сподобався і акторам, які із радістю втілили у життя власний задум та готові до нових звершень. І більше того, запрошують всіх бажаючих творити разом із ними.
Приходити і розвиватися, всі тільки будуть за і допомагати. І звертайтеся з ідеями, планами, ми обов'язково чим можемо підкажемо, поможемо.
Втілимо.
І я думаю, що досвід особисто, це перший раз я мав таку можливість зробити. Досвід дуже колосальний, і я думаю, що дуже позитивний, з бажанням ще щось колись би щось таке зробили.
Свято наближається. Гамірно було днями у відділі служби у справах дітей Дрогобицької міської ради. У переддверії новорічно-різдвяних свят діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримували подарунки. На цей раз приємні сюрпризи зробили їм гості із С Ш А. Активіст громадської організації «Швидка допомога для дітей» та лідери всеукраїнської громадської організації «Нова надія». Мету такого спільного проекту пояснив активіст громадської організації «Швидка допомога для дітей» Клей Палмор.
And the purpose of our organization is to demonstrate God's love to the children of this world.
Основна мета проекту – показати Божу любов до дітей, які є у цьому світі. Ми робимо це і для того, щоб подарувати подарунки дітям та розказати різдвяні історії. Але найбільший дар, яким ми можемо поділитися сьогодні, це Божа любов. Тому що Бог перший полюбив нас і тим змінив наші серця. Тепер ми здатні любити інших та допомагати один одному.
Благодійники дітям подарували взуття, шапочки та цукерки. Натомість дітки підготували свій сюрприз, потішили гостей невеличким концертом та малюнками. За словами Клея Палмора, гостя із С Ш А, подаровані малюнки будуть найкращим спогадом про місто Дрогобич та про дитячі серця. Він вірить, що зможе із радістю колись в майбутньому зустрітися із ними та поділитися різдвяними моментами щастя. Гідні умови праці для усіх. Про це далі у випуску новин. тринадцятого грудня у Дрогобицькому міськрайонному центрі зайнятості відбувся круглий стіл на тему проблемних питань працевлаштування осіб із інвалідністю. Про основні напрямки роботи районної служби зайнятості щодо вирішення питання працевлаштування людей із інвалідністю, зокрема про проблеми та перспективи, розповів директор центру Богдан Волошин.
Також обговорювалися основні напрямки роботи з людьми із особливими потребами, а саме статистика працевлаштування, навчання, самозайнятість, професійна орієнтація. Які пріоритети отримає підприємство, організувавши робоче місце для неповносправної людини, розповіла Суховерська Марія.
Якщо ви створили нове робоче місце, впродовж двох років не повинні звільнити даного працівника за згодою сторін чи скоротити дану посаду. Ми відшкодовуємо щомісяця кошти в повному сто відсотковому розмірі єдиний внесок. Тобто, якщо ви берете квотника, в тому числі інваліда, який не досяг пенсійного віку. Якщо ви в пріоритетних видах, ми також відшкодовуємо сто процентів за кожну особу. А державний бюджет відшкодовує тоді, коли ви прийняли працівника і йому впродовж дванадцяти місяців відшкодовуєте не менше три мінімальні зарплати. Оце вже відшкодовує пенсійний фонд. На другий рік ви єдиний внесок платите вже п'ятдесят процентів.
Підвели підсумки круглого столу прийняттям рекомендацій та пропозицій щодо подальшої співпраці. Чи дасть хороший результат дана зустріч – це справа майбутнього. А ось про загальну картину праці, яка на даний момент вимальовується у центрі зайнятості, розповів Богдан Волошин.
Зауважень до роботи зі сторони громадян Дрогобича та Дрогобицького району немає. Були у нас ще два тижні заборгованість до виплати допомоги по безробіттю, але на сьогоднішній день вся заборгованість усунута і безробітні отримали повністю всі виплати, які необхідні для того, які були передбачені для отримання.
Розум як вид спорту. дванадцятого грудня у приміщенні Центру душпастерства молоді відбулася спартакіада із шахів серед учнів загальноосвітніх шкіл міста Дрогобича та Стебника. У змаганні прийняли участь сімдесят чотири учасники із чотирнадцяти шкіл. Спартакіада проходила за швейцарською системою. Сім турів із контролем часу тридцять хвилин на партію в особистому і командному заліках. На урочистому відкритті учасників привітав директор Дрогобицької ДЮСШ імені Івана Боберського Іван Файчак.
Мені надзвичайно приємно бачити таку велику кількість дітей, які, незважаючи на погоду, на хвороби, займаються улюбленим видом спорту, які хочуть бути розумними, які хочуть бути справжнім майбутнім нашої нації, нашого українського народу.
У командному заліку впевнену перемогу здобула загальноосвітня школа номер два із хорошим результатом двадцять очок. Друге місце в напруженій боротьбі зайняла загальноосвітня школа номер чотири. Третє місце виборола загальноосвітня школа номер шістнадцять. На урочистому закритті змагань всіх переможців та призерів у різних номінаціях нагородили медалями і грамотами.
Найсильніша команда загальноосвітньої школи номер два отримала кубок дві тисячі тринадцятого року, яким буде володіти цілий рік. Змагання відбулися на доброму організаційному рівні та завершилися приємними враженнями для учасників та гостей свята. На завершення випуску бажаю вам надалі лише приємних новин, гарних вражень від вихідних та щирої радості. Для вас у студії працювала Марія Галатін. До наступних зустрічей. Бережіть себе.